На рисунку зображено прямокутник А, Б, С, Д та два кола. Перше коло з центром у точці О1 описано навколо цього прямокутника. Площа круга, обмеженого колом з центром у точці О1, дорівнює 625 π см квадратних. Друге коло з центром у точці О2 дотикається до сторін АБ, БЦ та АД. АБ дорівнює 30. АБ дорівнює 30. Узгодьте початок речення та його закінчення так, щоб утворилось правильне твердження. Відстань від О2 до сторони БЦ. Відстань – це довжина перпендикуляра. Коло дотикається. Радіус проведений в точку дотику, перпендикулярний до дотичної. Оскільки АБ 30, то це діаметр кола 30, половинка, відстань, це буде радіус, і це буде наша шукана відстань від О2 до сторони БЦ, 30 поділено на 2 – 15. Варіант В. Перше В тут закреслюємо. Довжина сторони АД. АД. Прямокутний трикутник. АБ катет відомий. БД ми можемо знайти, знаючи площу круга. Площа круга, обмеженого колом, з центром в точці О1 дорівнює 625 пі. Площа круга πr квадрат, і це дорівнює 625 пі. Пі скоротили, отже, r в квадраті 625. Добуваємо корінь 625, це 25. Радіус описаного кола 25. Радіус О1D, БО1 – це все радіуси. ОС, ОА. Ось тут точку можемо взяти О1П. Радіуси описаного кола. Коло описане, отже, проходить через всі вершини прямокутника. Якщо в нас радіус 25 і 25, то разом діагональ BD буде дорівнювати 50. Знаємо гіпотенузу прямокутного трикутника АБД, катет, можемо знайти другий катет. Отже, АД дорівнює корінь квадратний 50 у квадраті відняти 30 у квадраті. Формула різниці квадратів: 50 відняти 30 – 20, помножити 50 додати 30 – 80. 2 на 8 – 16, дописуємо 2 нолики, 1600. В таблиці квадратів можна подивитися або записати як добуток 16 помножити на 100. Добуваємо корінь з добутку, добуваємо окремо з кожного множника. Корінь 16 – 4, корінь зі 100 – 10. 4 множимо на 10, буде дорівнювати 40. Варіант Д. Друге Д.
Довжина відрізка О1, О2 дорівнює. АД дорівнює 40. Отже, ось тут у нас буде половинка 20, 20. Радіус ми знаходили, радіус кола 15, радіус кола 15, ця довжина 20. 20 віднімаємо 15, залишається 5. Варіант А.